Трьохлітрова банка, один лист хрону на низ, одне сузір'я кропу, три дольки часника, п'ять горошин духмяного перця, п'ять горошин чорного перця, три гвоздики і дві лаврушки. Так, кабачки ріжемо полукольцями, десь товщиною по сантиметру. І наповнюємо банку. Ось так щільно утрамбували наші кабачочки. Ставимо кип'ятитися воду. Заливаємо тепер е, наш кабачок кип'ятком і залишаємо настаюватися хвилин десять-п'ятнадцять. Банки я не стерилізую, вони чисті, вимиті, і зараз, коли вони будуть настаюватися десять-п'ятнадцять хвилин під той же самою кришкою, якою буду закривати, вони якраз і простерилізуються. Водичка у нас, яка залишилася від кип'ячіння в кастрюльці. Сюди ми додаємо на одну трьохлітрову банку три столових ложки цукра і дві столових ложки солі. І сюди ж ми зливаємо воду, в якій е, настаювалися наші кабачки. І ставимо кип'ятитися воду. Трьохлітрову банку наливаємо оцет три столових ложки. Заливаємо нашим киплячим розсолом і закриваємо. Після того, як закрили, перевернули вверх вниз кришкою, вверх ногами, накрили чимось тепленьким, дали схолонути, і потім вже можна прибирати в холодне місто на зиму. Виходять дуже смачні, ароматні, хрусткі кабачки.